Сьогодні особливий день не лише для закоханих, а й для тих, чиє ім'я стало символом любові. Валентин – це ім'я сили, надійності та великого серця. Нехай у житті Валентина завжди буде людина, заради якої хочеться ставати кращим щодня. Нехай любов надихає, додає сил і наповнює серце вірою. Бажаємо, щоб поруч були щирі почуття, взаємна підтримка і справжнє розуміння. Нехай кожен день приносить нові можливості, перемоги та радості. Нехай у серці живе впевненість у собі, у справах успіх, а в житті гармонія між мріями і реальністю. І нехай ваше ім'я завжди звучить з гордістю, силою і теплом. Зі святом вас, Валентине!
Це особливий день для тебе. Своїй удачі ніжно посміхнись, посміхнись. Бо зорі падають із неба, бо зорі падають із неба, що мрії всі твої збулись, збулись. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб в радості, мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа. Життя хай буде наче свято. Сім'я пишається твоїм ім'ям. Добра та успіхів багато, добра та успіхів багато, здоров'я й довгих днів, Твоїм батькам. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа.
Нагадую, замовити привітання ви можете за номером телефону, який бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online@ukr.net. До зустрічі у наступних ефірах.